Просто хочу поділитись з вами і з глядачами рецептом запеченого стейку з цвітної капусти. Берете такий прям величезний шмат цвітної капусти. Якщо вона величенька, ріжемо її на чотири частини, отако прям з серцевиною. Трошки кладу вершкове масло, спеції будь-які, які любляться. Вплоть до того, що може бути там прямо для картоплі, для риби, для... От просто таке, що прям любиться. Сіль, вершкове масло, можна свіжі трави. І загортаємо все це у фольгу. Беремо, кладемо все це в пічку. Градусів так на багатенько, на двісті тридцять, але не надовго. Так, щоб вона ще трішечки залишилась така хрумка всередині. А потім варимо окремо соус. Соус складається з трьох компонентів. А, моцарелла тверда.
Але варимо. Варимо його.
Варимо.
Угу.
Моцарелла тверда, будь-який ще додатковий сир, будь-який, який є вдома. Моцарелли і другого сиру по сто грам, і вершків триста грам. Все це в одному сотейнику змішуємо, а потім подаємо цей соус до цієї капусти.
Дякую.